З кінця 2024 року ми стикнулися з уже давно забутим явищем, таким як труби, що були в експлуатації, які зайшли на ринок об'єктів критичної інфраструктури, енергетичних об'єктів. Поява таких труб пов'язана з наступними факторами. Перше – це розграбування значної кількості промислових об'єктів, що були зупинені або зруйновані в результаті війни. Це як джерело труб, що були в експлуатації. Значна маржа таких оборудок, щоб ви розуміли, вартість тонни металобрухту складає 7 тисяч гривень, а трубу можна продати, бувшу експлуатації, за 70 тисяч гривень. Це фантастичні підйоми, які не снились і тим людям, які торгують наркотиками. І також пом'якшення процедури вхідного контролю трубної продукції, самоусунення контролюючих органів від процедури технічного нагляду за об'єктами критичної інфраструктури. Труби, які з'явились на ринку, це безшовні насосокомпресорні труби і труби великого діаметру, сталеві, прямошовні, зварні. По насосокомпресорним трубам. Через наявність радіоактивних ґрунтів в нашій країні на кінець 2013 року, по різним оцінкам, на майданчиках зберігання знаходилось приблизно від 60 до 100 тисяч тонн НКТ беушної труби, яка мала радіоактивне зараження. Через події 2014 року програма по реновації таких труб, по обеззараженню таких труб була скасована, і вони зникли. А наразі вони потихеньку з'являються. Їх привозять на майданчики в місті Дніпро, в місті Кривий Ріг через деформаційну обробку зовнішньої і внутрішньої поверхні металевими щітками, ланцюгами металевими, з наступним піскоструменевою обробкою знімають радіоактивні відкладення, а потім направляють на невеличкі гаражні підприємства, де перерізають різі. При цьому контроль фактичного залишкового радіоактивного забруднення ніхто не проводить, і ніхто не проводить визначення механічних властивостей фактичних тих труб перед постачанням. Їх фарбують і вони потрапляють на ринок через закупівлі невеличкі і середні. Що ми можемо рекомендувати вам? Це проведення обов'язкового входного контролю радіоактивного забруднення труб, які ви купляєте не в безпосередньо великих виробників. Звертати увагу на труби, які заходять з сертифікатами нібито європейських виробників або азійських виробників. Наступні труби, які з'явились на ринку, це безшовні труби. Це пов'язано з тим, що наразі є кілька випадків вирізання газонафтопроводів, які йшли на територію Білорусі в 2024 році. Труби були, які вкрадені, були перевезені до міста Дніпра. Так само було здійснено очищення цих труб від залишків ізоляції. Їх піскоструїли і на спеціальних станках здійснювали нанесення торцевих фасок. Для легалізації труб використовуються або сертифікати старі виробників трубної продукції, або сертифікати нібито закордонного виробництва. На цьому слайді представлена труба з ярликами неіснуючого виробника. І це безшовна труба, яка була арештована правоохоронними органами на одному із складських майданчиків міста Дніпра. І подібні труби, якщо поставляються в ізольованому вигляді, то на них наноситься відповідно бітумна ізоляція. На цьому слайді представлені труби прямошовні, сталеві, зварні великого діаметру. Представлені також ярлики неіснуючого виробника і неповне маркування цих труб. На внутрішній і зовнішній поверхні труб є значні сліди корозії. Також представлена зварна труба зі слідами корозії, з відсутністю інформації щодо виробника, але з нанесеним маркуванням. А це теж такий цікавий екземпляр труби. Нанесено два нормативних документа на внутрішню поверхню в якості маркування, при тому, що один з цих стандартів регламентує виключно прямошовні труби, а труба є спіральошовною. І строк виготовлення труби вказаний нібито 22 рік, при тому йде посилання на стандарт, який був прийнятий в 23-му році.
Що можемо рекомендувати? Здійснюйте, будь ласка, багатоступеневий вхідний контроль з прив'язкою до стандартів, до кожної букви стандартів, і перевіряйте своїх співробітників, тому що такі постачальники можуть дати хабар, який рівняється там 30-40% вартості труби. І це, на жаль, замилює очі тим людям, які відповідають за вхідний контроль на ваших підприємствах. Дуже вам вдячний.